Дівчата, усім привіт! Сьогодні буде новеньке відео з моїми покупочками, які я здійснила за осінь. І тут достатньо багато новиночок, але якісь продукти, вони не нові, просто я для себе їх відкрила заново. Почнемо давайте з самого нецікавенького, це ось така підсвічуюча база від Bare Minerals. Я багато чула, що її хвалили. У мене у одному з самих світлих відтінків Fair Vanilla. І насправді я ще не користувалася цією базою, її тільки свотчила. Мені здалося, що текстура в неї дуже хороша. Я знаю, що вона підходить комбінованому типу шкіри. У мене якраз саме такий, і вона наче непогано так підсвічує, але якимось таким матовим сяйвом, якщо так можна сказати. Тому буду пробувати. Така тревел-версія коштувала абсолютно недорого. Хотіла би спочатку спробувати її, як вона, а потім вже купувати велику версію. Давайте перейдемо далі. Це буде у нас Inglot, ось такий контуруючий стік. Мені здається, я випадково стерла, який то був відтінок скульптору. Холодненький такий, я його вже пробувала, брала з собою в поїздку. Він мені дуже класно зайшов, у нього правильний колір контуру. Мені він дуже сподобався, він дуже легко розтушовується. Я наносила його спонжиком, кісточкою ще не наносила. І він розтушовується в таку дуже класну димку, але все одно тримає колір. Дуже класний продукт, він мені зайшов. Хотіла би ще прикупити, можливо, бронзер, але вже, скоріш за все, літом. Так, відкладаємо. Новенькі рум'яна у мене з'явилися від Huda Beauty. Якщо чесно, я не знаю, це новинка у них чи ні. І мені дуже сподобався відтінок. Зазвичай я персикові відтінки не дуже люблю, особливо, ну, не часто їх купую, але мені сподобався тут відтінок, і сам кремовий продукт має дуже хорошу текстуру, вона не липка. Це, до речі, ось такий от відтіночок. Не липка, дуже хороша текстура, тримається, носиться весь день. Я закріпляла дуже ніжними персиковими рум'янами відтінку чай від Laura Mercier. Дуже класно вони йдуть один до одного, мені сподобалися.
Давно я хотіла спробувати ось цей блиск клікер від MAC у відтінку дванадцять Heat Sensor. Дуже класний. Я прям влюбилася в ці клікери. Мені вони дуже сподобалися, настільки зволожуюча у них текстура. Дівчата казали, що ось цей блиск, він розпливається на губах, якщо наносити його як соло. У мене все було супер, я наносила трішечки олівчика, і, але зовсім-зовсім чуть-чуть по контуру. І ось цей блиск виглядає супер. Мені дуже подобається, і він дуже класно зволожує, і що я помітила, протягом дня його, ну так, можна чуть-чуть, знаєте, обновити, але він тримається як дуже стійкий блиск і дуже класно зволожує. Я обов'язково куплю собі ще такі, коли це і закінчиться. Так, ем, давайте подивимося іще цю сторону. Від Mesauda ось такий дуже класний е, стік, точніше це кремові тіні у відтінку сто два Nebula. Мені здалося, що він дуже схожий на відтінок ламель, який я закінчувала в Project Penny минулого року. А, дуже класний відтінок. Я як його побачила, то зразу зрозуміла, що буде він виглядати на моїх очах дуже-дуже гарно. А, він класно розтягується, я його наносила тільки один раз на повіки. А, для мене це відтінок топера на голубі або зелені тіні. Я таке люблю. Я взагалі дуже люблю блискітки, саме які уходять в фіолетовинку і в голубий підтон. Як топер, мені здається, просто супер, особливо на зиму. Це буде дуже класно. Всім рекомендую, формула у них дуже стійка, класна, але не сушить і не кукожить повіку. Мій один із самих улюблених консилерів N Y X Won't Stop, Can't Stop. У мене самий світлий відтінок. Це дуже класний, перекриваючий відтінок, точніше, сам по текстурі консилер. Я спеціально взяла світліший відтінок, тому що я ним висвітляю певні участки на лиці. Також можу ще під брівку наносити замість світлого білого олівця, і він мені цим слугує дуже-дуже добре. Зазвичай, коли я наношу тональну основу, то консилер я потім не беру. Вот. А на звичайний консилер, як на кожен день, то у мене є інший. Ем, тому, да, він мені дуже-дуже класно зайшов. Я вже не перший раз його беру, в різних відтінках брала. Вирішила тепер спробувати такий світленький, мені здається, теж класно зайде.
Два відтінка рум'ян у мене у відтінку латте і коко... Коко-локо. Мені здається, це були лімітки. Ось цих два відтінки виходило. Коко-лока дуже класний, мені сподобався тим, що він тушується. Зараз вам покажу. Отаку червонинку. Бачите, у нього такий червоний бордовий підтон, який може замінити вам і скульптор, і рум'яна. Я такі рум'яна називаю два в одному. Я дуже їх люблю. А, до речі, що саме цікаве, з голубими тінями цей відтінок настільки розкривається гарно, я настільки задоволена ним, що дуже шкода, що такі класні кольори нестандартні випускають саме як лімітки. Сподіваюся, їх ведуть у постійну колекцію. І, мені здається, один із самих популярних відтінків – це латте. Щось середнє між бронзером і рум'янами. Я люблю такі відтінки, до речі, коли можна нанести один продукт кремовий, і він буде заміняти, наприклад, там, бронзер або скульптор. Я таке дуже люблю, мені підходить. Це дуже натуральні, які тушуються в дуже гарну таку димку, рум'яна. Мені здається, всі їх уже знають, це був такий хіт у Huda Beauty. Мені вони теж сподобалися, але я не захотіла брати їхні класичні відтінки, ну, бо вони там надто стандартні, нічого особливого в них немає. Формула хороша, але ну, нічого стандартного. А ось ці відтінки, вони дійсно унікальні для моєї колекції, так точно. А також ще взяла ось такий е, спрей для дому Cherry and Plum. Знаєте, я просто закохалася в цей спрей, він пахне вишенькою, він мені пахне вишнівкою. От якимось такими різдвяними святами, можливо, глінтвейнчиком трошечки. Він коштував всього лише п'ять фунтів, і шкода, що їх потім дуже швидко розкупили. Знаходила я його, здається, в Примарку. І, да, їх дуже швидко розкупили. От, я задоволення, якщо його знайду, то візьму ще. Дуже класний запах. Чесно вам признаюся, я його вже кілька днів як парфум наношу, тому що ну, мені дуже подобається, я в захваті від нього. Давайте перейдемо до самого цікавенького. Новинка цього року, лімітована версія від ем, Hourglass. Uh, у мене відтінок Medium. І ось так виглядає всередині.
Тут усі відтінки, крім ось цього заливка, у них однорідна. І я вам чесно скажу, мені це дуже подобається, тому що зазвичай, коли відтін, коли заливка у них така неоднорідна, то інколи попадається, що відтінок може мінятися, і ти думаєш, що купуєш, наприклад, свочиш один продукт відтінок, а відкриваєш вже вдома і розумієш, що у тебе ну, там пів підтона міняється. Бо там трошки темненького може попасти більше, трошечки світлішого. І це, мені здається, достатньо ненадійний продукт, тому якщо вам важливо саме вибирати по підтонам. У мене колекція достатньо велика, і тому мені це, ну, достатньо важливо. А, до речі, тут, що мені було дуже цікаво, у відтінку Light там був достатньо рижий такий бронзер-скульптор, як вони заявляють, а тут він достатньо холодненький, що мене саме підкупило взяти а, medium, а не Light. Давайте свочити це все. Так, сюди. Я вам так нанести. Давайте тут буду наносити. Відтінки тут усі не повторюються. У мене є дві попередні лімітки минулого року і попереднього. І відтінки тут не повторюються, що саме і підкупило мене. І два останніх відтінки теж покажу вам. Ось цей відтінок пудри, він виглядає достатньо прозорим і все-таки його нормально носити як пудру, бо я переживала, що він буде мені темнуватий. Але ні, нормально підходить, і хайлайтер виглядає достатньо темним, але він не лишає полосу і от тільки ось таке якесь сяйво дає. Але на шкірі його, ну, майже не видно. Тобто продукти будуть використовуватися. І пудра дуже-дуже тоненько лягає, і тут навіть не видно на свотчі. Так би вам показати. От він ось таким якби сяйвом лягає, і коли лице відвертається, то його не видно як полосою, що дуже важливо, коли відтінок шампанського в таку золотинку уходить. Так, тому палеточкою я дуже-дуже задоволена. Пакування у них таке симпатичне. Не усі пакування мені подобаються, не всі мені заходять, але, ну, що зробити, це вже діло кожного, купувати чи ні. Наступна палеточка мені дісталася у подарунок від Набли. Ем, називається вона ось так Cult Palette.
Чесно кажучи, це така неочікувана е, покупочка, точніше подаруночок. Начебто і приємно, тому що, ну, отримати палетку у подарунок — це, звичайно, прикольно, але не скажу, що я би сама її купувала, якщо би, ну, от мені потрібно було купити палетку. Тут відтінки мають таку формулу достатньо мучнисту. Я вам зараз покажу, що я маю на увазі. Ви бачите, в цьому відтінку він лягає такою якоюсь, ну не те що фольгою. Просто формула тут уже, мені здається, трішечки застаріла. Вони то гарні, особливо ось цей відтінок, але відчувається, ну, вони відчуваються на повіках, і тому це не дуже приємно. Зараз я почала любити більш тоненьку формулу, тіні, які не відчуваються на очах, особливо коли є вибір і в бюджеті, і в люксі. Тому, да, давайте я вам все-таки його посвочу все. Тільки темний відтінок не буду вам свочити. Так. Тобто відтінки тут гарні, особливо ось цей, але формула, ну, не знаю, для мене, якщо чесно, вона трішечки старовата вже. От, але нічого, дуже гарний відтінок, я думаю, я знайду йому примінення. Палеточка, яку я очікувала дуже-дуже довго, не знала, вона мені піде чи ні. Я дуже сильно її хотіла. Все дивилася, пробувала, можливо, в моїй колекції є щось схоже, ні, немає. Я її дуже сильно чекала, і на кінець-то, коли була Чорна п'ятниця, я її отримала, я її взяла, і я дуже-дуже задоволена. Настільки я полюбила сіру гамму Наташа Денона Xenon Palette, я прям в захваті. Я думала, можливо, купити Icy Nude від Huda Beauty або ось цю, але там був отой противний такий глітер, який завжди розсипався. Я як свочила в магазині ту палетку, він мене завжди бісив, тому я вирішила, ну, щоб втрачати цілий рефіл, коли тут схожа гама і всі відтінки а, сірі. А там ще були якісь такі бордоваті, в мене таких повно. Давайте свочити, я просто в захваті від цієї палетки, я нею вже кілька разів фарбувалася, і я дуже-дуже задоволена. Е, якщо чесно, я очікувала трішечки більшого від палеток Наташі Денони. Я думала, що у них всі сяючі тіні, чого всі так люблять Наташу Денону, бо сяючі тіні у них дуже-дуже класні. Але насправді, ну, ні, це самі звичайні тіні, але гама, яка зібрана в одній палетці, того варта. Давайте я вам посвочу тільки сяючі відтінки, бо мені здається, вже всі цю палетку бачили, вона не новенька.
І я бачила багато претензій щодо ось цього рожевенького, але, ну, я знала, що я беру, як то кажуть, очі бачили, що брали. Тому у мене, ну, немає таких, знаєте, претензій до неї. Я просто на ось цей відтінок, який, до речі, навіть свочиться трішечки погано, але на очах його видно, тобто тіні дійсно видно. Я просто наношу трішечки рожевої бази, або, можливо, рожеву помаду, і ще щось, щоб дати і проявити цьому відтінку його рожеву базу, яку він має. І тоді він виглядає дійсно класно, як топер, його видно. Це дійсно гарний відтінок, я його люблю. І давайте щось посвочимо. Тому для мене ця палетка абсолютно нюдова, абсолютно а, носибельна. Так, це, да. А, і я дуже рада, що вона тепер у мене є. У мене сірих відтінків абсолютно не було в колекції, тому я дуже рада, що я її взяла. А, тушуються вони дуже класно, до матових претензій немає. Ну, е, тут, мені здається, дуже така нюдова класна гама, тому що зробити якусь рожеву гарненьку базу під ось цей, нанести як топер. Ось це взагалі нюд нюдом. Дуже класний на вибір розтушовочні, є посвітліше, є потемніше. Я взагалі довольна цією палеткою, я знаю, багато хто її не любить, але, ну, вона мені дуже заходить, тому я рада, що вона у мене є. І тут я зрозуміла, що я не взяла з собою ніякі вологі серветки, тому, дівчата, вибачайте, буду все свочити грязними руками. Палетка, яку я не знала, хочу я чи ні, в тому плані, що, звісно, я хочу цю палетку, це Chanel в лімітованій версії, яка ще була настільки лімітована, що її ніде не було. Це номер чотири. А, точніше, двісті дев'ятнадцять Bouton Couture. І її в магазинах навіть ніде не було, ні на сайті, ні в магазинах фізичних. Тільки коли я поїхала в поїздку в Хорватії, я її знайшла. І тоді я зрозуміла, що все, вона мені точно треба. Тут дуже класні нюдові відтінки. Те, що ця палетка мені потрібна? Ні. Те, що я її хотіла, да. Тут один дуже гарний відтінок. Ось так вона виглядає. Ось цей відтінок дуже-дуже гарний. Мені здається, саме через цей відтінок а, люди всі так за нею і ганяються. Дуже класно тут, до речі, такий рельєфчик гарненький.
Ем, ну, що ж, давайте посвочимо її. Але ви бачите, я фарбувалася два рази цією палеткою, і вже починає а, це тіснення стиратися. Тому я, до речі, не дуже люблю тіні від Chanel і Dior, тому що от мені здавалося, у них формула така. У мене були ці палетки колись, їхні стандартні, класичні. І формула у них мені не подобалася, тому що вони лягали абсолютно прозоро. І я ну, не дуже люблю таке. Але я посвочила в магазині тоді формулу ось цих тіней і зрозуміла, що тут вона абсолютно інша, і вирішила її вже тоді взяти. Це абсолютно нюдова гама. Ось цей відтінок розкривається дуже класною такою холодною бронзою. Дуже класно для Smoky Eyes. Мені він дуже сподобався. Я дуже люблю чорний олівець і ось цей відтінок, як Smoky Eyes. Класно іде, я задоволена, тому з радістю тепер нею користуюся. Це суто така моя, знаєте, покупочка не із ряда потрібно, а із ряда хочеться. Ну що ж, день народження скоро, побалувала себе трошки. І останнє, що я вам сьогодні покажу, це ось такий дуже дивний подаруночок. Я навіть, якщо чесно, не знаю, що це за фірма. Я так думаю, а, бо коробку я швидко відкрила і викинула, і навіть не глянула, що то за фірма. Мені здається, By Mitchell, і тут нічого не написано. Якщо чесно, класна штука, але я не раджу суто через упаковку. Вона у мене в шкафчику, в моєму туалетному столику ось так лежить, і вона умудрилася ось так запачкатися. Тобто це не те, що я її таскала по сумочці, чи вона у мене вже давно лежить. Ні. Це абсолютно нова штука, і вона ось так, ну, бачите, закоцалась. Тут ось така soft-touch упаковка, і, ну, не скажу, що я прям великий фан цього, але продукт тут класний. Єдине, що не дуже приємно, знову ж таки, мені прийшлося знімати тут верхній слой, тому що він був наче такий запечений і не хотів набиратися кісточкою, тільки пальцем. Але у мене довгі нігті, які, до речі, вже треба поміняти, і мені було абсолютно незручно сюди лізти пальцями, ну, самі розумієте, це навіть не дуже гігієнічно в такі кремові текстури. Але щоб набрати кісточкою, потрібно було верхній слой зняти, я його зняла і тепер дуже класно набирається. Давайте я вам трішечки покажу, що я маю на увазі. Це дуже класні такі, якби, підводки, лайнери. Бачите, я вже користувалася, пробувала різні варіанти.
Дуже стійкі, мені здається, я такої стійкої формули іще не бачила. Розташовується трішечки, якби, е, ну, не те, що пластмасово, якось, не знаю, формула у них така якась трохи дивна. Вона як пластилін тягнеться, бачите? Але вони стійкі просто на убой. Ви можете їх хоч кілька днів носити, нічого з ними не станеться. Не рекомендую так робити, <laughs> звісно. Але, ну, розумієте, що я хочу сказати. Тобто це дуже-дуже стійка формула. Навіть, якщо чесно, я не знаю, наскільки безпечно їх використовувати. По термінам придатності написано, що з дати відкриття шість місяців. Але, ну, можливо, це просто така формула, яку я ще ніколи не пробувала. Можливо, це щоб малювати на обличчі якийсь арт-об'єкт. Не знаю, я пробувала робити як стрілки, і ось цей відтінок, ці два, наносила в куточок ока. Дуже класно підсвічується, ефектно, яскраво. Мені сподобалося, ніякої е, алергічної реакції у мене нічого не визвало, хоча у мене шкіра достатньо така вибаглива. Тому буду знову ж таки пробувати, але я би не рекомендувала з такою формулою е, гратися саме, ну, не тримайте більше, ніж заявлений термін придатності. Ось такі покупочки у мене були протягом минулих кількох місяців. Сподіваюся, вам сподобалося.